Що в житті не було, я прошу залишайся тим світлом, яке людям покаже дорогу до неба і Христа. Ти це свічка Ісуса, яку не згасити і вітром, чиє сяйво людей приведе до підніжжя Христа. Ти маяк, що покликаний іншим крізь бурю сіяти, і коли через неї вони будуть радість шукать у земному, у тому, що щастя не може їм дати, тоді до голодних і спраглих неси благодать. Скільки душ, які прагнуть живого і чистого слова, що твій приклад побачать і вслід за Ісусом підуть. Пам'ятай, коли Бог, твоє джерело і основа через тебе приречені мир і надію знайдуть. Неважливо, як ти не диякон, присвітер чи пастор, всі ми є тим листом, який Бог своїм духом писав, хай же світло твоє не дає іншим людям упасти, хай освітлює шлях. Від землі у святі небеса, що в житті не було, я прошу залишайся любов'ю і люби, попри все, попри біль і образи і гнів. Пам'ятай, що за грішних Ісус платив тілом і кров'ю, а ще грішними нас понад все в світі цим полюбив. Як же складно любить, коли люди на тебе не схожі, як характери різні, чи важко когось зрозуміть? Сатана ж, бо уміє вкладати думки нам ворожі, і ненависть, яка всю любов нищить в серці зимить, та не слухай його, хоч таким непомітним буває, протистань на колінах, не дай у собі панувати. Любов це насліддя, цінніше якого немає. Не дозволь сатані з твого серця цей скарб розкрадати, бо любов не лише виконання закону і писання. Це та сила, що здатна змінити комусь цілий світ, бо любов, наша зброя й дияволу протистояння, у житті, за яке зовсім скоро дамо ми всі звід. І щоб там не було, я прошу, ти продовжуй боротись, хоч так глибоко ранять шипи на вузькому шляху, не лякайсь тісноти, і що боляче можеш вколотись, бо ще гірше йти по дорозі, що повна гріху. Бо ще гіршим є знай, що ти тут на землі тимчасово, але Бог більш не буде на тебе у небі чекать, адже ми проміняли служіння, молитву і слово, на те, що не може реальної радості дати, і хоч часом, здається, лиш біль ти на обрії бачиш, хоч питання стоять, та за що, та для чого, чому? Хоч і хрест заважкий, і душа від безвиході плаче. Усе знає Господь, понад все ти довірся йому, бо немає того, що творцю і царю неможливо. Однак в нього є план щодо тебе і твого життя. Впокорись та чекай, і побачиш від Господа, диву, зрозумієш, наскільки ти ціна для нього дитя. Пам'ятай, що Господь крізь століття на тебе дивився і з небес в Гевсиманії, в час катувань на Христі і волі Отця ради тебе Ісус покорився, щоб тобі дарувати небеса неймовірній святі, шлях туди нелегкий, тож міцніше тримай свої весла. Бачиш, там вдалині сяє вічності світлий поріг. І якщо ми для світу померли, з Ісусом Воскресли, то думаємо про те і шукаємо того, що вгорі.